Граждане и гражданки Советского Союза!
Іван Андрійович народився у селі біля Овруча на Житомирщині. На момент, коли розпочалася війна, йому було 8 років. Коли почалася війна, його діти з його сім'ї залишилися сиротами. У сім'ї було четверо дітей. У 35-му році його мама померла, а батька репресували за донос.
А ми залишилися з старшою сестрою, нас всі менші, а старшій сестрі, коли батька зарепресували. Батька репресували за доносом односельчанина, причому родича моєї матері. Вони посварились десь там, як буває, значить, щось там у чоловіків. Він сказав: «Ти мене запам'ятаєш». І запам'ятали, написав донос, дав ще участковому, той підписав. І забрали батька і репресували, що забирали, то переді мною сестра ще бігла за ними там, як вони вели, та пустіть нашого батька, бо нас нема з ким жити. Можете уявити, як жили сиротами, причому сиротами, які з батьками, верніше, осталися, але не були репресовані, тим допомагали. Нам, оскільки репресовані, нічого не допомагали. Десь років з рік ми пожили, вижили вже ті, як кажуть, запаси, що батько мав, кінчилися, вона мене за руку і в сільську раду до голови колгоспу: «Помагайте нам». Я сказав: «Не подохнете». <laughs> Вона вернулася сльозами, не знаю, чи сама вона, чи їй хтось сказав. Сіла і написала письмо Сталіну. Прийшла відповідь, ясно, не від самого Сталіна, а хтось із його вже, так сказати, того секретаріату, який його обслуговував. Дали на сільську раду і на нас, щоб допомагали. Але тут війна почалася, всяка допомога кінчилась, ми залишилися знову одні. Німці йшли по цій залізничній і магістральних шляхах. Йшли на Коростень, на Київ і далі. А в нас село трошки до Білорусі, це від Овруча на Словеччину, там дорога така була. То німці захопили Коростень, захопили Овруч, ну і Словеччину захопили також, а потім прийшли до нашого села. І прийшли вже не із заходу, а зі сходу, з Овруча прийшли. Ну і що в нас зібралися дядечки такі, зустрічали їх з хлібом і сіллю.
А один навіть такий, він був навіть головою колгоспу, не в нашому, а в сусідньому районі, в сусідньому колгоспі Черепін, це навіть прихопив меду з собою відерце. Вгостили їх, вони поблаженствували. Ну і ясна річ, що не було таких якихось там погромів чи щось таке. Потім вже виявляли активістів, і у нас одного члена партії забрали, але громада за нього заступилася, поручилася і залишили його. У самому селі нікому нас не розстріляли, а в сусідньому селі пішли два брати у партизани, то вони й загинули. То десь вже на третій чи на четвертий день над нашим селом з'явився німецький літак, і у нас лікарня стояла, і там стояла машина, привозили із фронту туди. То він, очевидно, замітив і почав пікірувати і стріляти. А ми худобу коло села пасли. Ми з переляку думали, що це по нас він стріляє. Ми попадали і лежали. А потім вже, як він полетів, прийшли в село, то з'ясовується, що це він стріляв по тій машині, але не завдав ніяких.
Також, коли вони випасали корову біля школи, біля місцевої школи була лікарня, і туди привозили поранених солдатів. І у небі літав літак, який почав бомбардувати лікарню, і діти думали, що стріляють саме в них.
У нас гарнізон стояв, угорський, мадяри називали ми. То вони там різали ліс десь, заготовляли, чи вони в Угорщину відправляли, чи тут на свої укріплення, ну, факт той, що вони різали, то ще застрелили і нашу корову. То ми ще залишились без корови. Правда, потім сестра пішла до їхнього вже коменданта, то вже вони як знімались, ця вже частина, то він дав таких коростя і дві кобилки, що нікуди їх, вони вже не годилися, то ще сестри виходили і виходили їх. То за одну кобилку вже виміняли ми корівку, вже доживали так далі. Але були, до нас приходили партизани, наша хата була з краю, вони приходили. І зразу після цього прийшло партизанське з'єднання Сабурова. Розмістилося в нашому селі, і що нас, дітей, привернуло увагу, Ян Налепка Репкін прийшов, капітан цей чеський, зі своїм загоном в формі, і ті словаки йшли, і ми звертали увагу. Потім він, там зібрали мітинг, він виступав, ну, в центрі села.
Тож мій брат старший по брата батькового, дядька мого, ще його звернув, він старший був, він 30 року. Я хочу теж в партизани. <laughs> А він каже, вам треба вчитися, ми самі <laughs> фашистів виженемо.
Коли почалася війна, школу закрили, тому що там організувався словацький гарнізон, угорський гарнізон, і вони розмістилися в школі. Заняття в школі відновилися тільки коли до села прийшло партизанське об'єднання Сабурова.
Школу організували під час війни. Значить, я пішов, не було, було 7 років мені, але тоді приймали з 8 років школу. Я посидів 2 тижні, мене вчителька питає, скільки тобі років? Кажу, 7. Ну, каже, ще рано, йди. <laughs> А потім, коли вже під час війни, то, ну, очевидно, ці ж уже, як кажу, мабуть, сприяли УНівці, не знаю, там, ну, факт, що організували школу, взяли нас у перший клас, початкові класи організували і вчителі вчили. Але в 42-му році вже перед весною прийшов цей гарнізон угорський, зайняли школу, вони там розмістились, нас вже припинили навчання, і тільки як прийшли вже партизани, організували знов навчання вже у вересні, і ми пішли в школу.
Під час занять в школі Іван Андрійович спілкувався з партизаном, який навчив його малювати. Тому на уроках йому подобалося малювати, і він майже не слухав вчителя. Але потім до них додому прийшла вчителька і йому з ним поговорила. Потім він став одним з найкращих учнів класу, і в нього навіть списували домашнє завдання.
До нас там по сусідству був партизан, який малював добре. Він заходив до нас і мені показав малювати. Я малював і на уроках також. Ну, ясна річ, що не слухав, що розв'язувати там завдання і так далі, ці задачки. То сестри мене, вони трошки ж грамотніші були, бо вони початкову школу кінчили. Мене там штурмували, щоб я ніяк не могла. Прийшла вчителька-партизанка, побачила, що вони штурмують, то вона каже, ідіть, я сама. Вона мені провела урок такий домашній, і після того я став добре арифметику, що ще і до мене звертались переписувати <laughs> завдання.
Граждане и гражданки Советского Союза.